WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись своєю вагою тіла в домашніх умовах на прикладенні брусах». Різні тренування. Є в кожній серії якісь або поради, або тренування. Це серія з тренуванням конкретним і дуже зручним, комфортним. Та кожен, хто чи кожна буде робити це тренування, то вам воно по-любому сподобається. Це альтернатива всіх варіантів тренувань, які, якщо набридає вдома робити ті ж самі підходи чи тренування, то це якраз для різноманіття, але й не тільки таке тренування. Потрібно, значить, зробити негативне віджимання, яке робиться в кожного по-різному по часу. Тобто такі віджимання повільні, негативні, тому що є ще позитивні віджимання, робляться дуже простим чином. Все, що потрібно зробити, це негативно опускатися зверху вниз, починаючи з п'яти секунд і піднімати до десяти секунд, двадцяти секунд, тридцяти, шістдесяти секунд і так далі. Просто так тіло побудовано, що зазвичай при віджиманнях чи підтягуваннях, чи інших вправах, тому що це, в принципі, класика, основа взагалі будь-якого виду спорту, і якраз тренування своєю масою тіла – це те, що, в принципі, є в основі майже кожного виду спорту, якщо не брати в увагу конкретно стріт-воркаут. Так от, для розвитку м'язів, сухожильної сили, витривалості, статичного розвитку тіла, тобто при утриманні тіла в статичному положенні, тіло трясеться і по-іншому себе відчуває. І такі повільні віджимання зробив тут для прикладу по декілька хвилин, декілька варіантів, два-три підходи таких одновіджимальних повільних віджимань. Тобто можна робити один підхід для початку, два, три, чотири. Якщо ви тільки починаєте, ви вмієте робити віджимання звичайні, і вам потрібно зробити повільне віджимання, то починайте з двох-трьох секунд. Доходьте до п'яти секунд. Просто для прикладу, якщо треба зробити вже десять секунд, то опускайте тіло так, щоб коли буде п'ять секунд, то десь було тіло на середині самого віджимання.
Тобто не один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і тіло ще вверху. А коли вже десь вісім, то тіло має бути повністю майже внизу. Тобто розраховувати потрібно час таким чином, що при віджиманні, якщо треба зробити тридцять секунд, то коли буде п'ятнадцять секунд, тіло було десь на середині віджимання. І через те, що м'язи задіються приблизно такі ж самі, як і на звичайному віджиманні, тобто при позитивній фазі віджимання і негативній фазі працюють і задіються практично ті ж самі м'язи. Звичайно, що є відмінність і різниця, і якраз коли хтось вчиться віджиматись, підтягуватись, робити самі класичні вправи, то методом спроб якраз таких негативних віджимань і підтягувань тіло прокачується, м'язи ростуть, і таким чином з'являється звикання до вправи тої чи іншої. Тобто після негативних, звичайних, самих навіть простих, легеньких спроб віджимань, тобто якщо просто пробувати навіть віджиматися, то це вже віджимання, це вже спроба, це вже щось. І з таким початком далі можливо робити все більше і більше по тривалості повільне віджимання. В ідеалі, якщо у вас є вже база десять віджимань, то зможете десь робити трьохсекундне, п'ятисекундне віджимання. Це просто негативне. Позитивне зазвичай важче робиться, тому що треба знизу вверх підніматись. В цьому тренуванні це нуль віджимань тренування називається, тобто не потрібно робити ні одного віджимання, позитивну фазу не треба робити. Все, що треба зробити, це повільно, негативно опустити своє тіло. При цьому, звичайно, що звертайте увагу на то, якщо відчуваєте своє тіло, як веде себе ваша поясниця, чи прогинаєтесь ви в поясниці, де таз, і чи зігнуті коліна, чи ні. Тобто потрібно тримати тіло максимально рівно, піджимати копчик, збалансовано, повільно опускатись і відчувати свій рівень. Якщо вже виходить робити п'ять секунд, десять секунд, пробуйте робити по одному віджиманню на максимум. Для прикладу, щоб дізнатися, скільки можливо зробити по часу віджимання, просто ставте таймер, чи рахуйте якось в голові, чи знімайте це на відео, як кому зручніше, і опускайтеся так, щоб приблизно дізнатися, скільки секунд буде повільного віджимання.
Якщо це навіть вже хвилина одна, то тоді вже потрібно намагатися робити такі віджимання більш конкретніше, повільніше і збалансованіше. Тобто можливо робити таке віджимання довше по часу, але воно буде криве, косе і трохи не таке збалансоване, рівне, як воно має бути в ідеалі. Але це для того, щоб просто навчитися відчувати. І таким чином, в принципі, неважливо, скільки конкретно підходів робити, навіть один підхід, зробити одне віджимання, двоххвилинне, трьоххвилинне, однохвилинне, тридцятисекундне – це вже якесь певне тренування. І якщо для прикладу робити тридцять віджимань, то це по часу десь вийде та сама хвилина чи тридцять секунд для когось, хто швидко робить віджимання, для когось це може бути більше, для когось менше по часу. Якщо це для прикладу тридцять секунд, то зробити тридцятисекундне одне таке повільне негативне віджимання, воно приблизно по силам, звичайно, трохи інше відчуття, але щось схоже. Тобто напруга в тілі, яка є на протязі цього всього часу, воно приблизно по часу те саме, і для м'язів це додатковий універсальний, унікальний розвиток. Тому тренуйтесь, пробуйте таке тренування, пишіть в коментарях, як вам воно. І в цьому відео анонсую вам суперакцію, яка, в принципі, буде для всіх корисна і крута. Залишу посилання під відео на банку, де накопичуються кошти для того, щоб ви всі разом за оригінальною ціною, яка на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком, а це більше ніж тисяча доларів, зібралась сума, і з цією сумою повністю в вільному доступі буде програма тренувань з сайту. Тобто ви всі заразом купите програму тренувань. Всім пока!